Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо не просто ікру, а королеву кожної дачі, кожної баночки і хати – овочеву ікру по-домашньому. Підготуємо наші овочі. У нас іде шість таких невеличких томатів, далі три середніх баклажани, один великий болгарський перець та дві середніх цибулини. Цибулю завертаємо у фольгу. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і відправляємо наші овочі запікатися приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Далі все перекладаємо в окрему ємність, закриваємо кришкою і даємо пропаритися десь півгодинки. Через півгодинки ми очищаємо всі овочі від шкірки. За рахунок того, що вони пропарилися, вони очищаються дуже швидко, як цей томат, наприклад, дуже легко очищається. Або ось болгарський перчик, теж шкірочка сходить доволі таки легко. Овочі ще трішечки гарячі, тому мені <laughs> трішечки пекуть пальці. Отже, відчищаємо всі наші овочі. Баклажани, цибулю, перець та е, помідори. Потім ось наші очищені баклажани. В мене такий топорик. От, і просто рубаємо вручну. Я не люблю відправляти овочі в блендер або на м'ясорубку, або в компа-, в комбайн кухонний. Ні. Все вручну нарубаємо. От так, а, таким кубиком, ну хай воно буде десь по пів сантиметри. От. А, мені подобається структура, яка виходить, коли їх саме вручну рубаєш ці овочі. І ось таким чином ми перерубуємо всі наші овочі. До овочів додаємо півтори чайні ложки сушеного чеснику, одну чайну ложку з горкою а, гірчиці сухої і десь третину чайної ложки каєнського перцю. Можете взяти будь-який гострий перець, який любите. Чайну ложку солі і все ретельно перемішуємо. Друзі, не забувайте пробувати на смак. Перемішали, дайте постояти десь хвилинку, щоб сіль е, розтанула і просолила всю ікру. Спробуйте, якщо замало солі або не вистачає солодкості, то додайте або солі, або цукру. Доведіть до того смаку, як вам подобається. І в принципі, наша з вами ікра готова. Якщо вам сподобався рецепт, тицяйте лайк, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок. А якщо готували, напишіть, чия ікра краща, ваша, тещина чи бородача. <laughs> До зустрічі!